В цьому випуску: київське «Динамо» перемогло австрійський «Штурм» на виїзді з рахунком 2-1. Бійка після матчу між гравцями команд. Яремчук віддав гольову передачу в матчі Ліги чемпіонів за Бенфіку. Луческу про шанси пройти Бенфіку та погане суддівство. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Журналіст Володимир Звєров поділився інформацією щодо календаря нового сезону чемпіонату України з футболу. Розіграш УПЛ стартуватиме матчем «Шахтар Металіст 1925». Гра відбудеться 23 серпня. Раніше повідомлялося, що гірники проведуть зустріч першого туру першості на НСК «Олімпійський». «Динамо» та «Дніпро-1» проводили перемовини щодо можливого трансферу нападника Артема Довбика. Керівництво київського клубу спілкувалося з дніпрянами, але 25-річного футболіста оцінили у 12 мільйонів євро. Ця сума виявилась занадто високою для киян. Сетанта Спортс запропонувала 16 мільйонів доларів на три сезони. У випадку підписання договору матчі транслюватимуться на трьох майданчиках: OTT-платформа Сетанта Спортс, лінійні канали та YouTube канал Сетанта Спортс. Це один-два матчі туру у прямому ефірі безплатно та ще й ексклюзивні хайлайти матчів УПЛ. «Динамо» та «Шахтар» зацікавлені в трансфері опорного півзахисника «Зорі» Єгора Назарини. Обидва клуби конкурують за право оформити угоду щодо 25-річного футболіста. На хавбека також претендував Дніпро-1, але сам українець не розглядав цю можливість. Компанія «Сетанта» виграла тендер на придбання телеправ на трансляцію матчів української прем'єр-ліги. Не канал «Футбол», який вилизував Ахметову, не плюси, які вилизували Суркісу. Що зробили президенти клубів УПЛ, щоб хтось був готовий заплатити за права 70 мільйонів євро, як в Польщі, сказав Вацко. Подивився програму Вацка, не дивлячись на його критику, маю визнати, що він абсолютно правий. Згоден, що канали «Футбол» – це було вже не таке й велике зло, як про них говорили. Тепер, коли каналу не стало, ми побачили справжній рівень українського футболу, а відтак дізнались його справжню ринкову вартість, сказав Козловський. Луганська «Зоря» оголосила про підписання контракту з нападником «Динамо» Назарієм Русиним. 23-річний футболіст став повноцінним гравцем луганської команди. Його трудова угода розрахована до 30 червня 2025 року. Я дуже сподіваюся, що здоровий глузд переможе і Мудрика відпустять із золотої клітки, і що це не буде сага, як з іншими нашими вічними талантами, які ніколи так і не виблиснули на світовій арені. Дайте гравцеві шанс розвиватися та грати на найвищому рівні за кордоном, написав Левченко. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Луганська «Зоря» зіграє на виїзді з Університатя Крайова за вихід в груповий етап Ліги конференцій. Наш прогноз на цей матч – нічия в основний час за коефіцієнт 3,5. Посилання з мегабонусами від Паріматч я залишу в закріпленому коментарі.
Український форвард Бенфіки Роман Яремчук віддав гольову передачу в матчі з Мітюландом у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Матч закінчився з рахунком 3-1 на користь Бенфіки. Роман вийшов на заміну одразу після перерви, а на 88-й хвилині допоміг Діогу Гонсалвешу встановити остаточний рахунок у матчі. Це перша результативна дія Яремчука в сезоні. Київське «Динамо» на виїзді перемогло в додатковий час австрійський «Штурм» з рахунком 1-2. На 27-й хвилині Гойлунд відкрив рахунок в матчі. Вже у додатковий час за киян відзначились Вівчаренко, а питання щодо переможця матчу зняв Віктор Циганков, зробивши рахунок 1-2. Наступним суперником для «Динамо» за вихід у фінальну стадію турніру буде португальська «Бенфіка», за яку виступає українець Роман Яремчук. Після гри Мірча Луческу підвів підсумки матчу. Сьогодні була важка гра. Обидві команди хотіли перемогти та пройти далі. Мені не дуже подобається сьогоднішнє суддівство. Рефері розмахував картками направо й наліво в тих епізодах, де мої гравці не порушували правил до такої міри, щоб отримувати попередження. В цілому я задоволений грою своєї команди. Тепер нас очікує Бенфіка, з якою ми грали в минулому році, та дуже добре знаємо її слабкі місця. Ми віримо, що зможемо здолати останню перешкоду та вийти в фінальну стадію Ліги чемпіонів. Зазначається, що вже після фінального свистку в підтрибунному приміщенні стався конфлікт між гравцем «Динамо» Денисом Гармашем та захисником «Штурма» Грегорі Вютріхтом. Гравці не змогли залагодити конфлікт, який стався наприкінці матчу, коли після штовханини між гравцями Гармаш отримав жовту картку та автоматично пропустить матч проти Бенфіки в фінальній стадії кваліфікації до групового етапу Ліги чемпіонів. На сьогодні це все. Напишіть в коментарях, які шанси в «Динамо» пройти Бенфіку.